But the last part
Але в останній частині криється, мабуть, найглибша істина.
that is just that life sometimes does go wrong.
Іноді в житті дійсно щось йде не так.
It's not perfect. So to be all wonderful, always going right, everything going your way.
Воно не буває ідеальним, тому не очікуйте, що все буде завжди прекрасно, що життя буде чудовим і все відбуватиметься так, як ви собі уявляєте.
There'll be many, many times when things do go wrong.
Багато разів щось піде не так, хтось із ваших близьких помре, і вам буде сумно.
Times when your loved ones do die. Many times when you do it's many times when you
Ви багато разів втратите гроші на акціях, і вам буде сумно. Часто трапляється, що когось виганяють з монастиря, де вони виросли, і це також сумно.
it's sad. The bhikkhunis.
Дуже багато разів ви спізнитесь на свій рейс, і це сумно, але це життя.
Many times when you do lose your flight, and it's sad, but that's life. Life is
Життя просто не може бути ідеальним. Ми маємо змиритися з тим, що в житті бувають і сумні моменти, моменти розчарування. Але ми маємо усвідомити, що це лише частина життя. Не варто драматизувати.
We don't make anything worse of it.
Я маю одну улюблену фотографію мого вчителя Аджана Чаха у моєму кабінеті в монастирі Бодіньяна.
My teacher, which I have in my room, my office in monastery in Serpentine.
На ній Аджан Чах з піднятими руками та широкою посмішкою на обличчі.
His hand imitating a famous from the monastery in the south.
Він імітує відому статую з тайського монастиря.
And in that statue there is the inscription,
Це статуя ченця в блаженному екстазі, під якою напис «Яка радість нарешті усвідомити, що немає щастя на світі».
this monk, blissed out in ecstasy. Joy at last to know there's no happiness in the world. Oh, and that is just so profound and so helpful.
Як це мудро і дуже корисно. Яка радість нарешті зрозуміти, що ти не завжди будеш щасливим, адже іноді тобі буде сумно.
Joy at last to know there's no happiness in the world, in the sense you're never going to be always happy.
Яка ж це радість нарешті зрозуміти, що інколи засмучуватися – це абсолютно нормально.
Joy at last to know there's nothing wrong with you.
Яка радість нарешті зрозуміти, що іноді плакати – це нормально.
Joy at last to know there's nothing wrong with you. Joy at last to know you can be you.
Яка радість нарешті зрозуміти, що ти можеш бути собою.
Oh, what a relief.
Яке полегшення!
And it's just so hard to be somebody else.
Бути кимось іншим так важко. Так важко постійно намагатися виправдати очікування суспільства щодо того, ким ви маєте бути, що робити та що говорити.
It's so hard just living up to society's expectations and what you should do and how you speak.
Не можна ні плакати, ні сміятися, ні жити.
Cry, you can't laugh, and you can't be life.
Тож насправді статуя каже, яка радість розуміти, що ти можеш плакати, можеш бути щасливим, можеш сміятися, можеш посковзнутися, виставити себе дурним.
She's saying, joy at last to know be happy, cry, slip over.
Яка радість усвідомити, що у світі немає ідеального і постійного щастя.
There is no perpetual happiness.
І в цьому радість, у цьому справжнє щастя.
And so that is the real happiness. Once you understand that, you understand how one of the greatest ways of getting through depression.
Усвідомивши це, ви побачите найефективніший вихід із депресії, тому що ви перестанете намагатися бути кимось іншим, ніж самим собою.
Joy at last there's no happiness in this world, so you stop trying.
Це означає, що ви будете в мирі з собою.
Which means you make peace with yourself.
Ви відпускаєте проблеми, а отже ви сидите тут в тиші і намагаєтесь медитувати або кудись піти.
Which means you let go. Which means not trying to meditate, not trying to get anywhere.
Ви просто є.
Being.
Мистецтво медитації полягає не в спробах кудись потрапити чи бути кимось іншим, і навіть не в якомусь грандіозному духовному досвіді, де Будда приходить до вас у золотому сяйві та розповідає вам про сенс Всесвіту.
That's why the art of meditation is not trying to get somewhere. It's not trying to be something It's not having this great idea of experience Buddha with golden light coming towards you, teaching you the meaning of the universe, and so everything is perfect, you're enlightened forever after.
І відтоді все буде досконалим. Ви тепер назавжди просвітлені.
All of those sort of fantasies.
Всі ці фантазії не мають нічого спільного з медитацією.
That's not what meditation is about. We don't meditate to try and get something,
Ми не медитуємо, щоб отримати або досягти чогось.
to achieve anything.
Ми медитуємо, щоб розслабитися і все відпустити.
We meditate to let go of things, and in particular,
Насамперед бажання та прагнення бути десь там, де нас немає.
that craving and that wanting to be somewhere where we
Я часто кажу, що основна причина всіх страждань полягає у тому, що люди перебувають в одному місці, а прагнуть бути в іншому.
I often say, is being here and wanting to be somewhere else.
Коли ви хочете бути десь не там, де ви зараз, це називається стражданням.
You want to be somewhere else rather than where you are. It's called suffering. How are you going to overcome that problem?
Але як це подолати? Ми нескінченно намагаємось потрапити кудись ще.
Trying to get somewhere else. Is endless. You spent all your life in those places.
Ми маринуємо все своє життя, перебігаючи з місця на місце, замість того, щоб бути тут, бути собою.
Anywhere but being you. The end of suffering is where I am.
Для того, щоб припинити страждання, необхідно хотіти бути там, де ви є зараз.
Letting go.
Не прагніть щось змінити.
If you do things like that, where I am, this is where I want to be.
Якщо ви почнете хотіти бути там, де ви є, сидячи тут на медитації та перебуваючи в повному спокої, ви побачите, що весь негатив, який спричиняє депресію, це бажання кудись піти, чогось досягти, стати кимось.
Sitting here in meditation, you get you find all the cause of this negativity which causes depression, all it causes is trying to go somewhere, get somewhere, be something.
Коли ми залишаємо все це, ми будемо вдома.
Let that all go.
Ким би ви не були, прийміть це.
However you are, that's who you are. Tired, restless, sleepy, brilliant, stupid.
Втома, неспокій, сонливість, кмітливість чи дурість – ми всі проходимо через це.
We all go through these stages. That's all Just be who you are.
Але й це мине.
And then you find you have this incredible peace
Будьте собою. Тоді ви досягнете неймовірного спокою, ясності розуму та енергії.
and energy and clarity and brightness.
Ви виявите, що, можливо, головною причиною депресії є те, що ваш розум, ваше серце не має достатньо енергії,
You discover that perhaps the most fundamental cause of depression is the fact that you deprive your mind of energy.
тому що ви ганяєтеся за речами з місця на місце, і ви ніколи не задоволені тим, де ви є.
Because you're so busy places. You never enjoy where you are. Another favorite saying of mine.
Ще один мій улюблений вислів: якщо ви хочете більше грошей, ви не можете насолоджуватися тим, що вже маєте.
Every time, this is money, every time you want more money, you cannot enjoy what you already have.
Але навіть якщо мова йде не про гроші, щоразу, коли ви хочете чогось більшого, ви не маєте змоги насолоджуватися тим, що вже маєте.
It's not about money. Every time you want something else, you can't enjoy what you have already.
Тому що це бажання вас поглинає, воно не дає вам можливості насолодитися моментом.
Because the wanting takes you away. It takes you away from enjoying this moment.
Having to work to strive, push yourself,
Воно змушує вас наполегливо працювати, прагнути до чогось, страждати, адже ви думаєте, що досягнувши цього, ви будете щасливі.
thinking that, yeah, when I get all your desires, all your cravings will always
Але всі ваші побажання та прагнення вас завжди зрадять наприкінці.
promise you happiness, but as soon as you get them, you want something.
Вони обіцяють вам щастя, але щойно ви їх досягнете, ви захочете чогось іншого.
Craving is unfaithful.
Це я називаю зрадою.
Promises, but never want something.
Бажання вас зраджує. Воно вам щось обіцяє, але ніколи цього не дотримується, бо вам захочеться чогось іншого щоразу.
Understanding that, you understand.
Щойно ви це зрозумієте, ви побачите, що варто хотіти бути там, де ви є зараз.
If I wanted something, I can't so enjoy what you want.
Якщо я чогось хочу, я не можу насолоджуватися тим, що вже маю.
Please enjoy your
Тому насолоджуйтеся тим, що вже маєте.
enjoy your temple. Please enjoy you.
Будь ласка, радійте своєму партнеру, радійте своєму маленькому храму. Будь ласка, насолоджуйтеся цією лекцією, тим, ким ви є, та погодою на вулиці.
We learned that in our meditation to leave
Якщо вам хочеться щось змінити, ви будете страждати.
Do this in meditation, you find you have all
Під час медитаційної практики ми вчимося відпускати ситуацію, залишати все так, як є.
you just let it here.
Щойно ви зможете досягти цього під час медитації, ви побачите, що можете мати стільки спокою та щастя, скільки хочете.
Gym, where you learn how to lift weights and run on these machines.
І потім ви можете спробувати це в житті.
You're learning how to be.
Це не важко. Ви вчитеся цьому тут, а потім практикуєте це в житті. Тут ви як у тренажерному залі, де вчитеся підіймати тяжкості та бігти на біговій доріжці, щоб бути у формі.
You find you have all the you ever want to find that your mind spare energy.
Але тут ви навчитеся пускати речі на самоплив, приймати їх, не чинити опір.
The more you do, the more you
Тоді ви побачите, що маєте все щастя і спокій, яких ви коли-небудь хотіли.
wear you
Ви також помітите, що енергія для вашого розуму походить від тиші.
never understood it until you really got into your meditation.
Чим більше ви робите, чим до більшого ви прагнете, тим більше виснажується ваш мозок.
You want to have a powerful body. If you want to have a powerful mind,
Аджан Чах сказав одну річ, яку я зрозумів лише під час медитації. Якщо ви хочете мати міцне тіло, займайтеся спортом.
and your mind
Якщо ви хочете мати сильний розум, тримайте його в спокої.
peace. You get so much cannot resist.
Припиніть постійно щось робити. Коли ви маєте спокій, розум заряджається енергією, а втома зникає.
The brightness, brilliance, the energy, the happiness always comes with energy.
У вас буде стільки енергії, що депресія просто не зможе з'явитися.
Know that you realize that the greatest cause of depression
Кмітливість, проникливість, енергія та щастя завжди походять від енергії.
has been worked too hard.
І ви зрозумієте, що головною причиною депресії є те, що ваш мозок працював надто важко і не мав достатньої енергії.
No energy left. What do people do when they get depressed? Try and exert try to force themselves out of it.
Але що здебільшого роблять люди, коли вони впадають у депресію?
And that gets them spiral.
Вони починають докладати зусиль, намагаючись вийти з депресії.
The more you try,
В результаті депресія їх затягує дедалі глибше і глибше.
the more you're using up the little amount of energy you do have, less.
Чим більше ви намагаєтесь, тим швидше ви втрачаєте залишки енергії, і ситуація стає лише гіршою і гіршою.
So one of the great ways of overcoming depression,
Тому правильний спосіб подолати таку депресію – відпустити її.
stop fighting.
Припиніть боротьбу.
Make peace with your depression.
Прийміть свою депресію.
Open the door of your heart to be
Відкрийте їй своє серце. І ви побачите, що станеться.
and see
Коли ви перестаєте чинити опір, енергія починає повертатися. Ми маємо природне джерело енергії. Не марнуйте його на те, щоб бути негативними. Залишайте все як є, і ви помітите, як енергія повертається. І ця енергія принесе щастя і світло, а депресія покине ваше серце, розсіявшись як туман. Це найглибший спосіб, якщо ви вмієте медитувати.
Please don't meditate with
Але, будь ласка, не медитуйте через силу. Не намагайтеся занадто сильно, це лише погіршить ситуацію. Просто розслабтеся, хай буде, що буде.
Because monks and nuns have been meditating for years know how
Ченці та черниці медитують упродовж багатьох років, тому ми вміємо відпускати ситуацію.
so easily. Life goes wrong.
Навіть коли трапляються якісь лиха, коли щось йде не так, ми думаємо, ну й гаразд, таке життя.
It's just life. Enjoy it life. There's no happiness in this world.
Яка радість нарешті усвідомити, що немає щастя на світі. Ура! У такий спосіб ви збережете спокій, енергію та щасливий розум.
You get means when everything is sad
І коли всі інші будуть сумні та напружені, на вашому обличчі залишатиметься посмішка.
and smiling. Those are the ways of overcoming depression.
Саме так ми можемо подолати депресію.
Very powerful.
Це потужні інструменти.
British National Health Service, their research arm, National Institute
І тому Британська національна служба охорони здоров'я через свою наукову організацію Національний інститут клінічної практики, скорочено NICE, кілька років тому провела дослідження щодо лікування депресії, і в результаті клінічних випробувань вони виявили, що найефективнішим методом лікування є медитація.
this out the research some years ago depression. They found huge clinical trial, the way which worked the very best was meditation.
Що ж, сподіваюся, тепер ви розумієте чому.
Hopefully you know why. Not meditation,
Але не медитація через силу, а радше медитація, яка заспокоює і дає змогу енергії повернутися.
meditation allows energy to come. With that energy, joy.
А разом з нею приходять радість і щастя.
How to overcome meditation.
І ось у такий спосіб ми подолаємо медитацію.
How to overcome, not meditation.
Ой, я мав на увазі депресію, а не медитацію.
How to overcome. Thank you for listening.
Подолаємо депресію.
Hope you enjoyed it.
Дякую за увагу.
Okay, so in that talk I gave a few old stories.
Сподіваюся, вам сподобалось. У цій промові я розповів кілька старих історій, які ви читали раніше, але я хотів об'єднати їх всі в одну промову.
You've read before. I wanted to put all in one talk. So any comments or questions about the talk this evening?
Так, у когось є питання?
Yes.
Так. Тож на якій стіні можна знайти ці дві погані цеглини в Бодіньяні? Це цікаве питання, адже я написав цю історію вже давно, але потім люди мене запитують, де ця стіна? І, чесно кажучи, мені довелося піти її розшукувати, тому що я вже зовсім забув. А в той час це для мене було такою великою проблемою, але потім, зрозумівши, що в стіні 998 рівненьких цеглин, я забув про ці дві цеглини. І я забув, де вони були. Я думаю, що вони в туалетах ченців.
Адже цю будівлю ми збудували першою, тому вони, мабуть, десь там. Але так чи інакше, оскільки це така відома історія, одного дня я поставлю перед монастирем фігуру будівельника, щоб люди змогли сфотографуватися біля тих двох кривих цеглин.
Such a famous one of these days, bricks in the front of the monastery, just so people get their photograph taken by two bad bricks. And actually just to make one there with two really bricks.
Зроблю з того місця туристичну пам'ятку, але це сильна історія, тому що вона дійсно допомогла багатьом людям.
A real tourist attraction. Powerful story.
Дуже ефективна.
Works. So any other anybody?
Отже, якісь ще питання?
Oh yes, back there.
Так, там позаду. Це була чудова лекція. Вітаю. Я заслуговую на це.
And that was a very nice thing you said.
І це дуже мило з вашого боку.
You did.
Дуже дякую. Чудово.
See, doesn't that make you happy?
Бачиш, яку це приносить радість.
Go on.
Так, продовжуй. Коли я бачу когось із близьких людей у депресії, я не знаю, що робити. Чи не маєте ви якоїсь поради?
Yeah, this is a common question.
Це поширене запитання.
You say that when you meet a friend who's very depressed, you don't know really what to do.
Що робити, коли ваш друг у депресії? Коли ви в такій ситуації, по-перше, будь ласка, не будуйте планів.
Now, when in a situation like that, number one, please don't have plans.
Не існує якоїсь інструкції, що робити.
Please don't have like a book you're supposed to do.
Тому що вся ця теорія, як я це називаю, ці інструкції щодо того, як поводитися, насправді заважають вам бути чутливими.
Because all of that cycle of that knowledge, all your ideas of what you're supposed to do, how you're supposed to stops you being sensitive.
Тому найкраще, що ви можете зробити в такій ситуації, і я роблю це роками, коли хтось приходить до мене у дуже важкій ситуації, я просто відпускаю всі думки, мій розум абсолютно порожній.
So the best thing to do in any situation, I've done this so many years now, someone comes up and they're in a really difficult situation, I have had no training.
Я не думаю про те, що я маю робити чи що спрацювало з іншими людьми.
Let my mind I don't remember what
Я відпускаю все це, налаштовуюсь на теперішній момент, вкладаю розуміння та співчуття і довіряюся своїй доброті та присутності.
just let come into the present, a bit of loving kindness, compassion in there, and I trust in presence.
Таким чином, я доволі сприйнятливий. Тоді я відчуваю, що інколи недоречно навіть щось говорити такій людині, а краще обійняти її за плечі, але іноді вас за це можуть і вдарити.
With that, so sometimes it's the wrong thing to do. The shoulder, they might punch you.
Я це відчуваю.
They're really sensitive. And that
І ця чуйність і доброта працюють найкраще.
best.
І через це якісь ідеї чи правильні слова самі з'являються, невідомо звідки.
What happened? I come up, words come up, and sometimes
Якщо я зберігаю тишу, ставлюся з добротою та не намагаюся повторювати старі методи чи дотримуватися інструкцій, то зазвичай все виходить.
silent as I don't repeat what worked last time. Remember sort of the instructions in the book.
І так відбувається в усіх ситуаціях у різних випадках.
And that happens in all Situations and cases.
Як я часто кажу, ніколи не дозволяйте знанням стати на шляху істини, тому що знання – це те, що є загальноприйнятним, те, що є в книгах, те, чого вас навчили, але істина – це те, що прямо перед вашими очима.
Way of truth. What's in the book is actually what's right now.
І між ними величезна різниця, тому просто будьте в теперішньому моменті, будьте з тією людиною, і ви відчуєте, що потрібно зробити.
Be in that moment, be with that. And you actually feel.
Я не знаю, як чи звідки, але це відчуття просто приходить.
You got a question?
Ваше запитання, будь ласка. Депресія вражає не лише деяких людей. В неї може впасти кожен, чи не так? Так, це може трапитися з кожною людиною.
Big depression,
Від легких стадій до важкої депресії.
life is part of life.
Це частина життя. Це потрібно тому, що якщо ви даєте здорову їжу своєму розуму, тоді розум буде здоровим. Так само, як здорова їжа для тіла робить тіло здоровим. Знаю, що ви маєте на увазі. Ви хочете сказати, що депресія – це щось на зразок психічного голодування, психічне захворювання. І я думаю, що ви маєте рацію. Ви говорите, що якщо забезпечити тіло здорове харчування та вдосталь фізичних вправ, воно буде здоровим та не хворітиме.
Body, if you get so sick.
Але навіть якщо ви гарно харчуєтеся і займаєтесь спортом, ви час від часу також можете підхопити застуду.
You still get That's just the nature of the
Така природа нашого організму. Так само, як і з розумом.
food,
Навіть якщо ви надаєте йому хорошу їжу та тренуєте його, а медитація є однією з найкращих вправ для розуму, але іноді ви все одно можете відчувати депресію.
there's no happiness.
Саме це я й маю на увазі, коли кажу, яка радість нарешті усвідомити, що немає щастя на світі, немає ідеального щастя, просто прийміть це.
When you do
Але якщо ви навчитеся і практикуватимете деякі буддистські методи, ви побачите, що майже ніколи більше не відчуватимете депресію. А якщо і відчуватимете, то вона матиме легку форму, і ви точно знатимете, що робити. Дайте їй спокій, насолоджуйтеся своєю депресією, візьміть вихідний. Ви можете залишитися в ліжку, а ваш партнер подбає про їжу. І всі ваші знайомі казатимуть: «Ой, я чула, у тебе депресія», і вони ставитимуться до вас краще. Тому якщо вас охопила депресія, отримайте від цього якомога більше вигоди. Так. Минулого року я був у депресії, і ви мені дуже допомогли. Ви не сказали мені досить перейматися, а розповіли мені кілька жартів і просто були поруч зі мною. І цього було досить.
Чудово. Маєте рацію. Це чудове нагадування. Якщо ви кажете комусь просто не переймайся, тоді він почувається винним і починає ще більше намагатися, і все тільки гірше. Депресія поглиблюється. Краще просто бути з ним. Розказати йому жарт.
Many of you may have heard it before, but it's a joke which actually about the painter.
Жарт про депресію. Дехто з вас, можливо, вже його чув. Він про відомого художника з Перта, який потрапив у аварію на мотоциклі.
Not actually but he was on his motorbike
Його відвезли до лікарні, там ампутували йому руку.
to go to hospital. They had to amputate his hand. It was very hand painting.
Ту руку, якою він малював. Переважна кількість людей після такої аварії впадає в депресію.
Like that, many people depressed.
Після виписки з лікарні він відвідав психіатра, але не вірив, що той може допомогти.
When he was, got released from hospital, he had psychiatrists and counselors who played along with him.
Він був переконаний, що якщо він не може малювати, то немає сенсу життя.
He realized that his life had no
З першою ж нагодою він планував вчинити самогубство. Тож він піднявся на хмарочос на центральній вулиці, вийшов на балкон і збирався стрибнути вниз, як раптом побачив внизу чоловіка без обох рук, який танцював посередині вулиці.
So he George's Terrace, where he went on one of his out onto the throw himself, kill himself. Saw no arms at all. He was dancing down St.
Від радості.
George's Terrace, dancing for joy. It was one of those occasions he thought, look,
Він раптом зрозумів: я втратив лише одну руку.
that guy down there's got no arms, dancing.
Той хлопець не має обох рук, але все одно танцює.
He said, why do I want to kill myself?
Чому я маю вбивати себе?
So he got onto the the elevator, go really down fast.
Він зійшов з балкона і побіг до ліфта, швидко спустився вниз і встиг наздогнати того чоловіка.
He managed to run after this
Він обійняв його та сказав: «Дякую тобі, я мало не стрибнув і вбив себе, бо втратив руку, а у тебе немає обох рук.
thank you, thank you, thank you.
І ти такий щасливий.
To jump off this building and kill myself because I've lost one hand.
Я бачив, як ти танцюєш від радості, розкажи мені, в чому твій секрет?»
So happy. You dance
А той хлопець відповів: «Пане, я танцював не з радості, я просто хотів почухати собі дупу.
for joy.
Бо це єдиний вихід, коли у вас немає рук».
Okay, I think that's a great.
Я думаю, що це ідеальний спосіб закінчити лекцію про депресію, щоб ви могли піти додому з посмішкою на обличчі.
So you'll all go out with a smile on your face.